Куда вы его везете? Куда вы его везете? Молодой человек, как ваша фамилия? Бесправие просто. Помогите, пожалуйста. Они воруют людей просто.
Я вам нагадаю, що термін бусифікація та людолови – це елемент російського ІПСО. Так заявив начальник управління комунікацій командування сухопутних військ. Це просто на голову не натягнеш. Керівники ТЦК, ВЛК, МСЕК дійшли від скромних посадовців і офіцерів до фігурантів списку Forbes. Одеський воєнком Борисов з вілами в Іспанії, Крупа з забитою баблом квартирою. Настільки, що вибрасував сумки з грошима. В Харкові родичі ТЦКшника ну купили собі дві автівки на 100 тисяч доларів, невідомо з яких грошей. Хоча чому невідомо, ми та знаємо з вами, звідки гроші, але нам кажуть, що це, як і бусифікація, російське ІПСО. В той же час беруть абсолютно непридатних людей до армії. ВЛК проходиться за 5 хвилин, і це знає вся країна. При цьому ми не маємо ніякої системи мотивації. Що треба робити? Треба негайно розпускати ТЦК в цьому вигляді, як зараз. Вже нема чого реформувати. Дійшло до того, що вже й депутати читають в прямому ефірі телемарафони розцінки в ТЦК.
Виконання у будь-який спосіб показників, тому бусифікують виключно неспроможних, незаможніх людей, які не можуть порішати, які не можуть відкупитися, які змушені їхати там, проходити чи не проходити ВЛК одразу в навчальний центр, а ВЛК документи їм потім вручать вдогонку. І другий момент – це тим самим підштовхування для розквіту схем відкупу в ТЦК від мобілізації. Що чим більше цього жахіття твориться навколо, тим більше людина здатна там знайти десь кошти і вирішити питання за себе, відкупитися, аби просто не йти служити, не йти, не проходити службу, військову службу в Збройних силах. Купитися одразу на місці, там, де тебе спіймали, то це там $500, в ТЦК 3 тисячі, в навчальному центрі 7 тисяч доларів. Ну, ось приблизно такі цифри. Якщо це внесення в систему оберіг, то це 2 тисячі доларів на півроку.
А що треба робити? Відкривати цивільні центри рекрутингу. Замість примусу мотивація. Нарешті гідні зарплати військовослужбовцям. Нарешті субсидії на комуналку, іпотеки та ще багато всього. Нарешті терміни служби. Все це треба робити ще не вчора. І це підтверджують навіть військові.
Ні для кого, мабуть, не диво, а російська вона 3 роки проводить і не дуже скритну мобілізацію. Плюс у них грошове заохочення, різні регіони від 25 до 40 тисяч доларів при підписанні контракту. Як ви думаєте, вони, ну, набирають кількість потрібну їх? Набирають, да.
Грошове забезпечення військовослужбовців Збройних сил, воно абсолютно ганебне. Абсолютно ганебне явище. Людина, яка знаходиться в норі, да? Я не якби сам не сидів там, я б не говорив.
Влада досі не розуміє, що таке справедлива мобілізація. Одні ухиляються, інші йдуть на фронт без належної підготовки. Корупція в ТЦК, відсутність чітких правил та соціальних гарантій лише посилюють недовіру до суспільства. Потрібна прозора система, де всі рівні перед законом. Військові отримують гідну підтримку, інакше ця мобілізація лише розколюватиме суспільство.
Захищаю свій дім і свою сім'ю ціною своєї кар'єри, бізнесу, здоров'я і, можливо, життя. Але я не хочу захищати і родини прокурорів, інвалідів, мерів, чиї діти на словах стоять на військовому обліку, а на ділі за кордоном будують свої кар'єри. Не хочу захищати сім'ї депутатів, бізнесменів, телеведучих, блогерів, рестораторів, олігархів, працівників університетів, пенсіонерів силових структур. Я не хочу захищати ваші родини замість вас, але я згоден поряд з вами захищати і свою, і ваші. Що ще не зрозуміло в термінології «справедлива мобілізація»? Що ще не зрозуміло, що показуха разової акції ТЦК біля Гудвайна – це блядський цирк?
Колишній міністр так само підійшов, розвернувся, побачив, розвернувся. Там ціла акція, там уже Вакарчук на вході.
Вакарчук?
Да.
Це послав?
Да. Уже фото на пам'ять. Сам за кермо нічого не сідає. І наші улюблені ОПЗЖшники.
Як вирішити це питання? Політична воля. Якщо мер заявляє, що його син стоїть на обліку, а з'ясовується, що він за кордоном, на такого з мерії. Якщо у керівника ТЦК його син заброньований, на такого керівника.
Син начальника Сумського обласного ТЦК і СП Васяновича благополучно проживає в Києві, де працює фотомоделлю. Він не тільки не боїться ТЦК, але навіть не проходив строкову службу. Діти глав ТЦК – це та категорія громадян України, які чомусь фактично не підлягають мобілізації, хоча це не прописано в жодних законах.
А краще в окоп замість себе і сина, і на командну посаду, а в звичайну лінійну піхоту.
Я единственное, что могу сказать, то, что происходит в Израиле. В Израиле не может быть ситуации, когда дети высокопоставленных чиновников, министров или дипломатов не служат в армии. В Израиле в этом смысле действительно нет двойных стандартов. Это удивительно, наверное, слышать в Украине, но этого нет в Израиле. И это колоссальная мотивация для людей, потому что они понимают, что каждый служит в армии, потому что они понимают, что министры или начальник генерального штаба или министр обороны отправляют своих детей не просто в армию, а в боевые части. И для них это почетно.
За Ці комбати, комбріги та інша шалупонь, які на посадах, тому що у них їх минулий корумпований статус, який дозволяє одразу стрибнути на ці посади і затягнути туди своїх кумів. Заїбали корумповані судді на посадах юристів, бригад. Повинен бути тільки справжній бойовий шлях з самого початку, з самого окопу. Політична воля, пане президент, це наче як рейтинг до виборів, яких може і не бути. Це як в бізнесі, коли люди голосують грошима, а тут люди голосують ногами. І СЗЧ – це той самий негативний рейтинг. Мер, міністр, експертка, як помирати українським солдатам в полоні, лайно, яке було на бойових 33 рази. Якщо самі чи їх найближчі члени родини не в окопі, не мають права взагалі на щось впливати чи розкривати свій пі***ак. Ще раз, справедлива мобілізація – це запорука успішної мобілізації в цілому, а не лише в контексті проблематики СЗЧ. І поки це питання не є пріоритетним для держави, ніяке зниження віку мобілізації чи закриття очей на силову бусифікацію населення не вирішать проблем, тим більше СЗЧ.
Відійти від того задекларованого неофіційно, але всім зрозуміло принципу, що от багаті, тобто ті, хто мають більше впливу, грошей, влади, вони не беруть участь у війні, а ті, хто менше позиції у суспільстві мають, от вони нехай воюють.